Виконуємо проєкт 3.1 за підручником інформатика 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання проєкту я буду використовувати Word 2021. Але ви можете використовувати і інші версії Word. Вибираємо новий документ. І потрібно написати невелику за обсягом статтю на тему, яка вам цікава, або обрати запропонованих. Наприклад, «Моє захоплення», «Ґаджети в моєму житті», «Як я роблю світ кращим», «Як я піклуюся про власне здоров'я». Я напишу статтю «Моє захоплення», ну і щоб було швидше, я даний текст вже набрав і зараз його тільки вставлю. Якщо потрібно, виправте помилки. Бачите, ось в мене ось тут помилка. Клацаю правою кнопкою миші і вибираю з списку. А ось тут слово правильне. Просто даного слова немає в словнику. Давайте просто пропустимо, хоча можна було і додати. Давайте зразу відформатуємо текст, виділимо весь текст. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Давайте я збільшу розмір, поставлю 14. Сам шрифт нехай буде Times New Roman. У мене вже, бачите, ось тут зверху, тому що я його використовував. Ви, якщо то знайдіть його, якщо бажаєте використати цей шрифт з списку. Вони там всі за алфавітом. Тепер вирівнювання. Якщо у вас не за шириною, то поставте за шириною, крім першого рядка, який поставимо по центру. Давайте збільшимо величину шрифту першого рядка, це у нас заголовок. Зробимо для нього накреслення жирний та й зразу змінимо колір. Так, давайте ще раз все виділимо і поставимо міжрядковий інтервал 1,5. Тепер виділяємо ось це все і поставимо відступ. Найпростіше це просто потягнути за ось цей верхній повзунок. Мається на увазі відступ першого рядка кожного абзаца. Є таке. Тепер дещо ось тут можна зробити списком. А саме ось це. Виділимо ось цей текст. Ну, у мене так списком. І для того, щоб створити список, в групі абзац вибираємо. Ну, я поставлю нумерований, значить, буде ось такий. Можна було б, наприклад, якийсь маркований. Давайте поставлю трішки лівіший відступ, нехай буде ось так.
Виділю цей список, поставлю його курсив. Нехай буде ось так. Давайте тепер знайдемо якесь зображення і вставимо в документ. Відкриємо браузер, в рядок пошуку чи в рядок адреси введемо ключові слова. Ну, давайте малюнок Україна. Перейдемо на вкладку зображення. Давайте виберемо ось таке, наприклад, зображення, скопіюємо його та зразу вставимо. Правою кнопкою по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Повертаємося в документ, вставляємо, клацаємо правою кнопкою миші, де ми хочемо вставити зображення, вибираємо параметри вставлення, наприклад, зберегти вихідне форматування або зображення. Можна змінити розміри, потягнувши за коло. Давайте поставимо обтікання текстом. Зверніть увагу, що коли зображення виділено, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на дану вкладку, виберемо обтікання текстом та навколо рамки. Текст вже обтікає малюнок. Давайте вставимо якесь ще зображення. Виберемо якийсь малюнок. І ще хочу сказати, що інколи буває так, що таким способом в документ не вдається вставити. Через це зараз я ще покажу інший спосіб. Збережемо дане зображення спочатку на комп'ютері. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенні, але вже вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо дане вікно у вас не відкриється, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі. Вертаємося до документа. Поставимо курсор, де ми хочемо вставити зображення, перейдемо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій і знаходимо потрібне зображення. Знову зробимо обтікання. Хай буде ось так. При бажанні ви можете зображення трішки обрізати, для цього вибираєте «Обітнути» і бачимо ось тягнете за ось ці чорні лінії.
Давайте додамо ще якесь одне зображення. Так, давайте цього разу зразу скопіюємо і вставимо. Обтікання текстом навколо рамки. Можете додати якийсь стиль для зображення. Бачите, ось такі рамки. Ну, я і на цьому зупинюся, але все-таки було б добре, щоб в нас вийшло точно на дві сторінки. Це можна зробити декількома способами. Можна зменшити зображення. Давайте я зменшу відступ ліворуч. Бачимо, у нас є відступ ось тут ліворуч і тут праворуч. Перейдемо на вкладку «Макет», відкриємо вікно параметр сторінки, натискаючи на ось цю стрілочку кнопку. Давайте скрізь буде ось тут по одному, а ліворуч 1,5 см. Вже і забагато. От тепер добре. Я зупинюся на цьому. Ви, звичайно, можете додати ще щось. У вас тема буде якась власна, та й захоплення власне. Залишилося тільки зберегти. Вибираємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд і зберігаємо у власній папці. Давайте я назву проєкт 3.1.
Зберегти. Закриємо Word. Проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!